Робота після повернення з фронту. У Кропивницькому для ветеранів війни та їхніх родин влаштували ярмарок вакансій. Роботодавці ознайомили захисників із посадами. Крім того, ветерани дізналися, як відкрити власний бізнес державним коштом та опанувати нову професію. Яку роботу шукають кропивницькі ветерани та куди їх готові працевлаштувати, Володимир Іванченко розповість.
Доброго дня! Чим ми можемо вам допомогти?
Військовослужбовиця Анастасія Мироненко завітала на ярмарок вакансій, щоб дізнатися про гранти для ветеранського бізнесу. Зараз офіцерка проходить реабілітацію після серйозного поранення. Якщо стан здоров'я не дозволить повернутися на службу, хотіла б розпочати власну справу.
Дуже цікаво було б дізнатися стосовно грантів на відкриття власної справи, тому що хочу повертатися в цивільне життя і допомагати і побратимам, і тим, які звільнилися, і сім'ям загиблих.
Про потрібні документи та як подати свій проєкт на одержання державного гранту розповідають фахівці центру зайнятості. На власну справу ветерани чи їхні родини можуть отримати до мільйона гривень. Це безповоротна позика, але щоб її отримати, треба виконати певні умови.
250 тисяч за умови створення одного робочого місця, до 500 тисяч включно за умови створення двох робочих місць і до мільйона гривень можуть отримати за умови, ну, по-перше, якщо зареєстровані як фізичні особи-підприємці не менше року, за умови створення робочих місць не менше як 4 робочих місць і за умови співфінансування 30% за рахунок коштів отримувача і 70% за рахунок коштів держави.
Не всі ветерани після демобілізації планують займатися підприємництвом. Дехто шукає роботу відповідно до свого фаху. Актуальні вакансії захисникам пропонують понад 50 роботодавців із різних районів області. Віктор розповідає про вільні посади на заводі, де нині працює. Чоловік боронив Україну, доки не зазнав тяжкого поранення на війні, але навіть після травми знайшов себе в машинобудуванні.
На своєму прикладі показую, що це можна робити. Але якщо у людини є інженерна мисль, на керівні посади можна, майстром дільниці, це без проблем можна адаптуватися і працювати. Якщо є порушення невеликі, що людина може стояти на місці і обслуговувати верстат програмним керуванням, це геть без проблем.
Наразі підприємство потребує кваліфікованих інженерів, слюсарів, електромонтерів, каже Віктор. Є 19 вакантних місць. Керівництво готове адаптувати робоче середовище під ветерана і платити йому гідну зарплату.
Зарплата десь від 12 до 20-25 тисяч. Офіційне працевлаштування, повний соцпакет, відпустка, лікарняний.
Якщо не знайшлося потрібних вакансій або не влаштовує зарплата, ветеран має змогу опанувати нову професію. Навчання безплатне. Після перекваліфікації ветеран гарантовано зможе працевлаштуватися.
Сьогодні великим попитом користуються спеціальності психології. Це, мабуть, в топі найперша позиція, на яку йдуть навчатися. Це соціальна робота, це інженерні спеціальності, машинобудування, це водії, і це дуже велика потреба в вакансіях, це трактористи, машиністи сільськогосподарського виробництва, це робітники з інструментом, це, до речі, багато державних службовців, і для цього треба мати вищу освіту.
Ветерани залюбки цікавляться доступними вакансіями на ринку праці. Кажуть, гідна робота допоможе інтегруватися назад у суспільство і почуватися потрібними.
Тут дуже багато вакансій і в всіх різних сферах, і як в аграрії, так і в машинобудівництві, так і в строїтельстві. Ну, я дуже багато понабирав собі телефонів, якщо що мені треба буде там потрібно буде, то я буду телефонувати.
Ярмарок вакансій відвідали більше сотні ветеранів і їхніх рідних. Якщо буде попит, такі заходи проводитимуть частіше. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал.